Один день курс був, скокнув сорок, так, впав на двадцять п'ять, і при цьому ніхто не сказав правди.
По команді. Курс має бути по команді.
Ні, по команді. Тобто курс, виявляється, в нас може встановлюватися по команді, тому що піднявся градус,
Упав.
Ну, а що ви не бачили?
величезний і паніка. От дивіться, слово правда, так? Ніхто не пояснив. А давайте скажемо зараз реальну правду, так? Безбожно крав минулий режим гроші. В цьому немає жодних сумнівів, і його діяння – це і наслідки сьогоднішньої е, ситуації. Але крали з державного бюджету, тобто не дозволяючи державі заробляти. По суті, вкрали заробіток держави. Ви розумієте, що відбувається зараз? Зараз залізли в кишеню кожному. Оце біда. Розумієте, це є проблема найбільша на сьогоднішній день. І коли я, так само як і всі мешканці України, бачать, що за один день можна одним походом від уряду до Нацбанку змінити курс на п'ятнадцять гривень, на п'ятнадцять гривень,
Ну, перейшли межу. Це, це для економіки, для людей, це, це не норма. За це треба головами відповідати.
коли одночасно в один день постанову сто тридцяту, так, яка забороняла а, а, зробити передоплати, двічі поміняли, двічі її міняли протягом дня. От інформаційні стрічки подивіться, так, то ну, це катастрофа. Це означає, що або хтось не розуміється, або навпаки хтось дуже добре розуміється на цих процесах.
Ми терпіти це не маємо, розумієте? Не говорити про це.
Я схильний вважати, що є другі.
Треба діяти. Діяти.
Хтось дуже добре розуміється на цих процесах. І саме тоді, тому ми сьогодні говоримо про нормальні економічні речі, як рефінансування, емісія і все решта, як про корупційну складову і про банальні крадіжки нас з вами.
Чекайте, ви все правильно говорите. Але як ви думаєте, що це, це не є ключовим моментом. Якщо хочете знати ключовий момент, то з п'ятого року по сьогодні ми купили з вами товарів на сто мільярдів більше, ніж продали. За рахунок чого ми купили? За рахунок того, що позичили гроші.